Пан Батенко, вас хочу запитати, що ви думаєте про те, що представив президент зараз? Він же це і європейським нашим партнерам презентував. Ну, що нам з цим всім? Як далі?
Ну, ви правильно сказали, а яка альтернатива, який би міг бути інший план? Не те, що треба питати людей, люди очікують, очевидно, те, що скаже Верховний головнокомандуючий, президент України. Очевидно, можна спитати військових, можна спитати військових експертів, в тому числі, які можуть сказати більше, чи можна спитати міжнародних партнерів. Кожен скаже свій план. Але в результаті нам треба мати один, по-перше, план. І цей план має наближати нас або до перемоги, або до справедливого миру, бо я так бачу, що це вже є різночитання. Просто-напросто справедливий мир – це може бути вже не перемога. Яка альтернатива іншого плану? Який інший план? Це ж теж питання, яке може просто висіти в повітрі, тому що людям, очевидно, люди відчаї, люди багато кого втратили, з рідних втратили і втрачають далі. Зараз складна ситуація на фронті, складна, менш складна ситуація в економіці і в країні в цілому. Ми втрачаємо територію, як Володимир Буда сказав щойно. І це очікування того, що в нас погіршуватиметься і далі ситуація. Ми вчора слухали президента. Ми давно не слухали президента. Після цього президент зустрічався з лідерами фракцій депутатських груп у закритому форматі. І я хочу сказати, що ну, це сильні пункти плану, які адресовані нашим міжнародним партнерам, нашим союзникам. П'ять пунктів, всього-навсього п'ять пунктів, вони мають таємні додатки. Таємні додатки нам не розшифровувалися, і вони будуть розшифровуватися міжнародним партнерам, тим, кому потрібно для цієї розшифрування. Але ну, я би звернув уваги, от Роман Костенко там слухає, він, очевидно, додасть, на перші три пункти, які прозвучали з вуст президента. Перший – це запрошення у НАТО. Ми говоримо не про членство, ми говоримо про запрошення. Очевидно, що таке запрошення не станеться до кінця президентських виборів в Сполучених Штатах. Воно може статися пізніше, можливо, що станеться, можливо, не станеться ще за цієї адміністрації президента, яку очолює Байден. Але сам факт запрошення, він ж дається країні, це важливо психологічно зрозуміти, що він ж дається країні всій суверенній країні. Він дається всій території. Приймають в НАТО, можуть прийняти в НАТО частину території, можуть прийняти ну, не окуповану територію, чи без деокупованої території, чи з деокупованою територією. Може прийняти, скажімо, якусь фрагментарну, умовно кажучи, але точно не в стані війни. Але запрошення дається всій країні. Це дуже важливо розуміти. Тобто суверенній країні, яка має міжнародно визнані кордони.
І в цьому контексті два наступні пункти, вони оборона, зміцнення України і повертати війну на територію Росії, повертати війну на територію Росії, щоб Росія відчула, що таке війна, і виснажувалася в цій ситуації внутрішньоекономічно, продовжити операції в визначених районах Росії, про що сказав президент, і виведення ППО наше на новий рівень. Очевидно, що це задача, яку ми ставимо, і прохання, яке ми ставимо перед нашими міжнародними партнерами, вони є не нові, ці питання, вони є вже затерті, і очевидно, що нам треба для того, щоб достатньо мати ППО, скільки нам треба патріотів, щоб захистити наші базові об'єкти не тільки на по лінії фронту, але й всередині країни. І очевидно, що оборонний цей пункт має зняти обмеження на далекобійну зброю. Це задача, яку ставить перед собою наша українська дипломатія і ставить президент України. Третій пункт – це стримування з таємним додатком, так званий неядерний пакет. Зараз він багато що вже, скажімо так, різночитань має. Ми точно не збираємося створювати ядерну зброю, тому, очевидно, тут треба ці маніпуляції відкинути. Але це має бути такий сильний неядерний пакет, який заставить задуматися Путіна, чи далі вести війну. І такі гарантії мають надати нам наші партнери. А це важливі три базові пункти, перші, які нам треба реалізувати, щоб вижити зараз в цій ситуації, в якій зараз опинилася Україна на цьому етапі війни. І очевидно, що ми розуміємо, що те, що президент сказав, що очікування, що війна може бути закінчена, ну, скажімо, вона не затягнеться далі 25-го року, для того, щоб вона не затягнулася далі, був якийсь логічний кінець, нам треба реалізацію, принаймні, тих трьох пунктів. А далі це так звані бонуси, я це називаю бонуси для наших міжнародних стратегічних партнерів, які би їх зацікавили.
Бо перші три пункти залежать виключно від наших партнерів.
Да, абсолютно.
Такого ж тут не від нас нічого.
Абсолютно. Далі, бонуси – це, очевидно, це стратегічний економічний потенціал України, це наші стратегічні запаси, і уран, і титан, і літій на трильйони доларів.
Додаємо. Угу.
Ми знаємо, що Ліндсі Грем, який неодноразово приїжджав в Україну, представник республіканської партії, конгресмен, він це озвучував вже і республіканській партії. Це була одна з тих бажань, я так розумію, що це озвучилося і кандидату Трампу на зустрічах. Це те, що, очевидно, наші міжнародні партнери, інвестори будуть зацікавлені в майбутньому інвестувати в Україну. І останній пункт після війни – це величезний потенціал військовий, який має Україна, досвід України, має бути використаний для оборонної функції зміцнення альянсу всередині альянсу, на так званих східних кордонах. От, і, очевидно, що зміцнення українськими підрозділами, які можуть навіть замінити якусь частину підрозділів Збройних сил Сполучених Штатів. Те, що ми знаємо, те, що ми чули, досить жваво обговорюється вже зараз і досить добре сприймається нашими міжнародними партнерами.
Я не буду повторюватися.
Юрій Підлісний.
Тут фактично нас чекає найближчий період дуже складний. Ви праві абсолютно. Хто би не прийшов до влади в Америці, це не буде Джо Байден. Тобто політика Америки точно поміняється стосовно України. Точно поміняється. Наскільки вона буде складніша, ну, покаже час, тільки покаже час, а нам цей час просто треба виграти. Просто треба виграти. Тобто я маю на увазі під виграшем ну, накопичити можливості фінансові, військові, військовий потенціал від наших союзників, все, що можна накопичити. Я був вражений тою часткою військової допомоги, а Конгрес ж проголосував 61 мільярд Україні. А коли я структуризував і подивився, скільки йде в Україну, а скільки йде, яка частка, до речі, йде на Жешув, я не буду це просто коментувати.
А це закрита інформація?
І скільки в Жешуві, це закрита інформація, і скільки в Жешуві стоїть патріотів, дорогі поляки, ми, звичайно, шануємо вас. До речі, питання Польщі теж, це один з викликів до нас. Ми зустрічалися з президентом, ми обговорили багато чого, ми не можемо просто цього коментувати, тому що це було за закритими дверима, ми розписували це як носії секретної інформації, але це буде викликом, тому що Польща головує в Європейському Союзі з січня місяця, і непростий був діалог, коли приїжджав пан Сікорський, як ви знаєте, і тема Волинської трагедії для них буде драстичною в контексті президентських виборів, які будуть наступного року. У нас викликів дуже багато стосовно наших партнерів. Тому ми повинні просто зжати себе в кулак, порахувати свою міць. І ми повинні розуміти, що Путін просто на цьому не зупиниться. Він своїми закликами завжди, що він готовий до переговорів, ні до яких переговорів він не готовий. І ні до якого, в його розумінні, будь-які переговори мають завершитися капітуляцією України, тому що він своїх пунктів не міняв. Тому очевидно, що це повинні розуміти наші партнери усі західного світу, відкритого західного світу, що якщо впаде Україна, то наступними все-таки будуть вони.